Демобілізація у 2026 році. Що офіційно каже держава про термін служби? Чому обіцянка про справедливі терміни служби так і залишається обіцянкою? Що за цим стоїть? Холодна військова математика чи політична нерішучість? Чи може якась інша реальність прихована від нас? Вітаю, друзі! На календарі у нас четвертий рік повномасштабної війни. І знаєте, є одне питання, яке в українському суспільстві звучить уже не просто голосно, а, мабуть, як крик. Так, і це питання про повернення, демобілізацію. Сотні тисяч військових, які пішли на фронт ще в перші дні або були мобілізовані пізніше, досі там. І головне, без будь-якої чіткої дати, коли вони зможуть повернутися додому. Виходить такий парадокс. Суспільство вимагає справедливості, політики щось обіцяють, а сам закон про демобілізацію наче потрапив у якусь чорну діру. І для бійця на передовій це ж не просто дата в календарі. Зовсім ні. Це ще один шматок життя, відрізаний від дому, від родини. Що ж офіційно каже держава про терміни служби у 26-му році? Ну, по-перше, воєнний стан і мобілізацію знову продовжено. Це означає, що вся країна, по суті, продовжує жити за законами воєнного часу. І саме цей факт є відправною точкою для будь-яких розмов про демобілізацію. І яка ж у цій ситуації офіційна позиція вищого політичного керівництва? Чи є хоч якась ясність від президента? Позиція була озвучена максимально чітко і жорстко. 17 липня 2025 року, виступаючи у Верховній Раді, Володимир Зеленський сказав, я цитую, «Повернуться додому, коли ми переможемо ворога». А це Путін. Аналогічна позиція звучала раніше у січні 25-го року. Зеленський зазначив, що якщо половина людей піде додому, Путін нас уб'є всіх, абсолютно всіх. Кінець цитати. Це була політична відповідь на військове питання. Це підкреслює, що масове повернення воїнів залежить від геополітичних факторів та завершення гарячої фази війни. Але ж вона ставить солдатів у неймовірно складне становище. Виходить, їхнє повернення додому тепер залежить не від закону, а від глобальної події перемоги. Добре, але ж усі пам'ятають розмови про закон, про чіткі терміни служби. То що ж з ними сталося? Давайте розбиратися в цьому юридичному лабіринті.
Щоб зрозуміти, як так вийшло, давайте просто подивимось на хронологію. Все починалося, пам'ятаєте, з великої надії. В законопроекті була норма про 36 місяців служби, але в останній момент її звідти прибирають, потім обіцяють розробити новий окремий закон, ставлять дедлайн грудень 24-го, потім березень 25-го, і, як бачимо, на дворі 26-й, а законопроект таки завис. Згідно з джерелами Міністерства оборони України протягом 2025 року напрацювало три варіанти законопроекту, які пропонують різні підходи до визначення термінів служби та відпочинку військових. Основними характеристиками цих варіантів є диференційований термін служби. Варіанти пропонують встановити терміни служби тривалістю 12, 18 або 36 місяців. Залежність від бойового досвіду. Вибір конкретного терміну 12, 18 чи 36 місяців у цих проектах безпосередньо залежить від інтенсивності бойових досвідів військовослужбовців. Акцент на ротації та лікуванні. Цікаво, що жоден із варіантів не містить безпосередньо терміну «демобілізація». Натомість автори передбачають механізм довготривалої ротації або лікування, які можуть тривати від 3 до 5 місяців. Альтернатива звільненню. Такий підхід розглядається як компромісна альтернатива повному звільненню зі служби, оскільки дозволяє бійцям отримати тривалий відпочинок без остаточного виходу з лав ЗСУ, що критично важливо для збереження боєздатності фронту. Станом на початок 2026 року ці варіанти перебувають на стадії внутрішнього узгодження. Головною перешкодою для їхнього подання до Верховної Ради є позиція Генерального штабу, який не підтримує ці ініціативи через неможливість гарантувати заміну особового складу на передовій. Військове керівництво побоюється, що реалізація будь-якого з цих варіантів за відсутності підготовлених резервів призведе до втрати третини армії та обвалу фронту. Але це той випадок, коли стратегічна логіка повністю перемагає людський фактор. За розрахунками Генштабу, якби закон про 36 місяців ухвалили, це позначало одномоментне право на звільнення десь приблизно 108 тисяч військовослужбовців. І це ж не просто солдати, це досвідчені бойці, це командири рот, батальйонів, офіцери, які планують операції. Це сержанти кістяк будь-якого підрозділу, тобто люди, яких неможливо замінити новобранцями за 3 місяці.
На жаль, так. А забрати 100 тисяч – це, на думку Генштабу, гарантований обвал фронту. Зрозуміла їхня позиція. Спочатку знайдіть, ким замінити, а вже потім будемо говорити про звільнення. Саме так. А оскільки темпи мобілізації не дозволяють створити такий резерв, коло замикається. Тобто, з одного боку, виснажені люди, а з іншого – загроза поразки. Більш того, керівник Офісу президента Кирило Буданов назвав мобілізаційну інформаційну політику наглухо програною. За його словами, держава не змогла донести громадянам, що служба в армії – це не вирок, а єдина альтернатива російському рабству. Внутрішній чинник. Хоча російська дезінформація працює, Буданов наголошує, що мобілізацію Україна зруйнувала сама через амбіції окремих людей та необдумані кроки всередині країни. Це і є та реальність, в якій ми живемо. Тобто політично і стратегічно головні двері на вихід з армії зачинені. Ключ – це перемога. Але є, так би мовити, гуманітарні виходи. І я підозрюю, що для багатьох сімей саме це єдина надія. Це стаття 26 закону про військовий обов'язок і військову службу. Почнемо з першого і, мабуть, найочевиднішого – стану здоров'я. Головна підстава – це висновок військово-лікарської комісії ВЛК про повну непридатність до служби або встановлена інвалідність першої, другої чи третьої групи. Але є ключовий момент. У 2025 році скасували статус обмежено придатний. І що це означає на практиці? Якщо військовий, наприклад, отримав поранення, втратив кінцівку, але теоретично може виконувати якусь штабну роботу, то він тепер не обмежено придатний, а просто придатний і не може звільнитися. Саме так. Тепер ВЛК ділить військових лише на дві категорії – придатні та непридатні. Якщо комісія вирішує, що людина придатна для служби в тилу, в ТЦК, на складі, права на звільнення вона не отримує. Максимум переведення. Перейдемо до наступної великої категорії – сімейні обставини. Ми всі чуємо історії, як важко цим правом скористатися на практиці. Чи не перетворилося це на ще один квест? У 26-му році процедура перевірки стала значно жорсткішою. Командири, у яких і так не комплект, дуже неохоче відпускають людей. Вимагають купу довідок. Повний пакет документів, довідок, актів обстеження від соціальних служб. Це може затягнутися на місяці.
Але самі підстави залишаються. Основне – це наявність трьох і більше дітей до 18 років, самостійне виховання дитини або виховання дитини з інвалідністю, а догляд за рідними. Так, це четверте і дуже поширене. Необхідність постійного догляду за хворою дружиною, своїми батьками або батьками дружини. Але важливо, цей догляд має бути підтверджений висновком медичної комісії, і треба довести, що більше ніхто з рідних доглядати не може. І ще одна категорія, про яку не можна мовчати, це ті, хто пройшов через пекло полону. Військовослужбовці, звільнені з полону, мають безумовне право на демобілізацію за власним бажанням. Ось так ми розібрали, здається, всі основні моменти. Яка ж картина вимальовується на 26 рік і в чому полягає головна дилема? По суті, вся ця ситуація – це дуже складний баланс. З одного боку, стратегічна потреба держави, потреба мати сильну, досвідчену армію, щоб вистояти. З другого боку, абсолютно людська потреба тисяч солдатів, потреба у відпочинку, у поверненні додому до нормального життя. І все це підводить нас до одного фундаментального питання, на яке, на жаль, немає легкої відповіді. Як нам, як нації, знайти цей правильний баланс? Баланс між захистом власного існування і справедливістю для тих, хто цей захист забезпечує ціною власного життя. Це, мабуть, головний виклик для всього нашого суспільства. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви справедливим відсутність закону про демобілізацію в умовах четвертого року війни. Як, на вашу думку, змінити систему, щоб ветерани могли повернутися додому? Підпишіться на канал, щоб не пропустити екстрені оновлення законодавства. На все добре.